Такий стартовий склад від команди Тернополя. Президент клубу Василь Чубак, головний тренер Андрій Хоптовий. І, в принципі, десь вангую, що буде цікавий поєдинок. Зараз у нас подача в штрафний майданчик, удар головою, непогано, але на професійному рівні. Ну і приємно, що завдяки Василю Малику, завдяки агенту команді Юрію Трушу є все-таки удар по воротах, небезпечно і все у Львові на стадіоні «Сокіл». Зараз помилка, небезпечно може бути. Подоляни атакують. Хто ж буде завдавати удар по воротах? Є удар по воротах, але молодих та перспективних гравців, я думаю, про багатьох з них. Зараз момент може бути, це однозначно фол. І тут питання, чи буде жовта картка. Так, є жовта картка. Так, є удар від Жуміги. Класний удар над поперечкою пролітає м'яч. Цікавий футболіст. Зараз помиляється Федорів. Що тут у нас вихід сам на сам і гол. Зараз невдало, дуже-дуже невдало вводять м'яч в гру гравці подолян. Ще одна атака, удар по воротах і браво Герич. Зберігає м'яч. Тут падіння, порушення правил не було, втрата м'яча і зараз небезпечно може бути. Чи буде зараз рахунок 2-0? Так, рахунок стає 2-0. Втрачає, ну і подоляни зараз можуть тікати в контратаку. Небезпечно може бути, положення поза грою зараз немає. Герич перший на м'ячі. Так, Герич перший на м'ячі. І Хоптового немає великої кількості замін. Ну, але є чимало гравців, які потенційно можуть вийти на футбольне поле. 0-3. Зараз все-таки гравці подолян на підборі. Мізерник, потужний удар від Мізерника. І браво зараз Омелян Чубак. Зараз подоляни розвивають свою атаку. Жуміга зараз на лівому фланзі. Жуміга вривається в штрафний майданчик. Жуміга віддає передачу. Є удар по воротах. Ну і це розминка від Герича. Хоча у справі зараз втрата. Атака на лівим флангом. Атака подолян. Хто ж буде її завершувати? Чи буде удар по воротах? Так, є удар по воротах. І браво Герич. Сагайдаку принаймні спробувати зробити рахунок 0-4 в цьому поєдинку. Є удар по воротах, прекрасний удар, і знову дозволяє йому тут все змінити. Зараз небезпечна атака правим флангом, тут пенальті. Тут пенальті, це навіть не обговорюється. І зараз буде пробивати Максим Тяпкін, гравець, який вийшов на заміну в цьому поєдинку. Тяпкін проти Герича 0-4. Благо-Юність грала основним складом. Зараз ще один вихід сам на сам. Тут передача 0-5 стає рахунок. Зараз, я так розумію, ні, не буде положення поза грою. Тут, як на мене, трішки поспішили з цією передачею на Мальського гравці подолян, ну але нічого страшного. Цей матч команда Подоляни виграє закономірно. Що ж, 0-5, такий підсумок цього поєдинку.